Псалом тридцять шість. Давидів. Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і мов та зелена билина пов'януть. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. І Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Повстримайся від гніву і покинь пересердя, не розпалюйся лютістю, щоб чинити лиш зло. Бо витяті будуть злочинці, а ті, хто вповає на Господа, землю вспадкують. А ще трохи, й не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його. І не буде його, а покірні вспадкують землю і роз... розкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється із нього. Бачить бо він, що наближується його день. Безбожні меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного й бідного, щоб порізати людей простої дороги. Та ввійде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Бо зламані будуть рамена безбожних, а справедливих Господь підпирає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина пробуде навіки. За лихоліття не будуть вони посоромлені, і за днів голоду ситими будуть. Бо загинуть безбожні і Господні вороги, як овечий той лій, заникнуть у димі, закинуть вони. Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвідчує та роздає. Бо благословенні від нього вспадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, що хліба просили. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливість, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння по безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, кроки його не спіткнуться.
А безбожний чатує на праведного і пильнує забити його. Та Господь не зоставить його в руках того і несправедливим не вчинить його, коли буде судити його. Надійся на Господа та держися дороги його, і піднесе він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренювався, немов саморосле зелене те дерево. Та він проминув, й ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутнього. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа, він їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних, їх збереже, бо вдавались до нього вони.